Сьогодні на уроці з основ підприємницької діяльності ми з вами розглянемо тему «Види і організаційно-правові форми бізнесу». Перше питання – це підприємництво без утворення юридичної особи. Як неодноразово зазначалося, підприємницьку діяльність можуть здійснювати дві категорії суб'єктів. Це фізичні особи, що мають статус суб'єкта підприємницької діяльності, тобто фізичні особи-підприємці, і юридичні особи-підприємства. Найпоширенішою і найдоступнішою організаційною формою ведення бізнесу в Україні є фізична особа-підприємець або скорочено ФОП. Так хто ж такі ФОП? Це фізична особа з повною цивільною дієздатністю, яка зареєстрована у порядку, встановленому законом України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців, і здійснює підприємницьку діяльність від власного імені, тобто без створення юридичної особи. Відповідно до норм цивільного права, повну цивільну дієздатність має фізична особа, яка досягла вісімнадцяти років, тобто повноліття. Крім того, повну цивільну дієздатність може бути надано фізичній особі, яка досягла шістнадцяти років і бажає займатися підприємницькою діяльністю. Діяльність ФОП регулюється главою тринадцятою Господарського кодексу України та главою п'ятою Цивільного кодексу України, іншими нормативними актами. На відміну від підприємств, ФОП діють без установчих документів, тобто їм не потрібен статут або засновницький договір. Фізична особа-підприємець уособлює і власника відповідного бізнесу, і орган управління ним. Чинне законодавство України, як і інших країн світу, не передбачає виокремлення майна, яке використовується підприємцем для здійснення бізнесу із загальної маси належного йому майна. ФОП відповідає за зобов'язаннями, пов'язаними з підприємницькою діяльністю, усім своїм майном, на яке може бути звернено стягнення. Громадянин реєструється як ФОП за місцем реєстрації, тобто свого проживання. Процедура реєстрації ФОП значно легша і швидка, швидше і дешевша, ніж процедура реєстрації підприємства. Для реєстрації ФОП потрібно зібрати пакет необхідних документів, передбачених вищезгаданим законом України, та подати його державному реєстратору. Перед початком реєстрації підприємець має визначити види діяльності, якими він буде займатися відповідно до класифікатора видів економічної діяльності.
Фізичні особи-підприємці мають право працювати як з печаткою, так і без неї, і не зобов'язані мати рахунок у банку. Ця обставина має суперечливі економічні наслідки. З одного боку, процес ведення бізнесу значно спрощується. Готівкові операції, не підкріплені документально, сприяють швидкому обігу капіталу і його накопиченню. З іншого боку, це робить можливим широке використання ФОП і різноманітних тіньових схемах. Доходи ФОП оподатковуються згідно з Податковим кодексом України. Окрім податку на доходи фізичних осіб, підприємець сплачує за себе внесок до Пенсійного фонду України. Якщо підприємець використовує найману працю, то він, як працедавець, нараховує та сплачує державі єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці найманих працівників, а також утримує із зарплати податок на доходи фізичних осіб, єдиний соціальний внесок і військовий збір. Велика ставка єдиного соціального внеску двадцять два відсотки вважається головним чинником існування тіньової зайнятості та виплати зарплати у конвертах. Наприклад, нараховуючи працівником десять тисяч гривень зарплати, підприємець повинен сплатити державі як мінімум дві тисячі двісті гривень єдиного соціального внеску і утримань із зарплати працівника понад двадцять відсотків різних податків і відрахувань. Зрештою, працівник із десяти тисяч гривень нарахованої йому зарплати отримує на руки близько вісьми тисяч, а підприємець платить державі як мінімум чотири тисячі двісті гривень податків і відрахувань, пов'язаних із виплатою заробітної плати. Це спонукає підприємців зводити до мінімуму кількість офіційно влаштованих працівників та їх офіційної зарплати. ФОП може обрати за власним бажанням або загальну схему оподаткування, або спрощену. Загальна система оподаткування для ФОП є доволі складною і витратною з точки зору обліку та звітності. Підприємець у цьому випадку повинен вести обов'язковий облік своїх ділових операцій, купівлю-продажу товарів, надання послуг тощо, із використанням розрахунково-касових апаратів, складати щомісячну звітність, подавати її вчасно до контролюючих органів. Підприємець сплачує податок з доходів, виходячи з отриманих ним і задокументованих фінансових результатів. Варто зазначити, що загальна система дозволяє займатися будь-яким видом діяльності.
Найтиповішою помилкою підприємців-початківців, яке тягне за собою сплату чималих штрафів, є неподання або несвоєчасне подання звітності до контролюючих органів. Спрощена система оподаткування для ФОП передбачає щомісячну сплату єдиного податку та щоквартальну сплату єдиного соціального внеску, незалежно від того, велась підприємницька діяльність чи ні, і які фінансові результати при цьому були отримані. Спрощений облік ділових операцій, тобто підприємці, що не є платниками податку на додану вартість, ведуть лише книгу обліку доходів, в якій фіксують денні обсяги реалізації. Підприємці, які є платниками податку на додану вартість, мають щоденно вести книгу доходів і витрат. І ще один плюс – це спрощена звітність. Законодавством встановлено певні критерії, за яким підприємці можуть використовувати спрощену систему, і визначено обмеження щодо видів діяльності, за якими можна займатися на спрощеній системі. Зокрема, фізичним особам-підприємцям заборонено здійснювати такі види операцій, як обмін валюти, виготовлення, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів, видобуток і реалізація корисних копалин, торгівля предметами мистецтва і антиквару, аудиторська діяльність. Порівнюючи ФОП з іншими формами організації бізнесу, можна виділити наступні переваги і недоліки цієї форми. Переваги – це відсутність <clears throat> статутного капіталу, простота процедури державної реєстрації, можливість займатися бізнесом без печатки і відкриття банківського рахунку, здійснення діяльності без статутних документів, можливість застосування спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, можливість отримати від клієнтів готівку без ліміту та застосування касових операцій. Які ж недоліки? Це фінансові можливості ФОП обмежені його власними, власними капіталами, відповідальність за зобов'язаннями перед державою і кредиторами усім своїм майном, необхідність щомісячно сплачувати єдиний податок незалежно від фінансових результатів, припинення ФОП у зв'язку зі смертю фізичної особи, можливість реєстрації ФОП лише за місцем проживання громадянина. Таким чином, ФОП – це ідеальна форма ведення бізнесу для тих, хто має невеликий страховий капітал і тільки починає підприємницьку діяльність. Загалом фізичні особи-підприємці переважають у галузях економіки зі швидким обігом капіталу, торгівля, сфера послуг, посередництво. У промисловості та інших капіталомістких галузях економіки ключові позиції займають юридичні особи-підприємці. Ваше домашнє завдання – це автор Петько, основи підприємництва і бізнес-культури, сторінка двадцять двадцять три. Потрібно розглянути та оформити таблицю два один. Ставки податків для ФОП в зошиті. До побачення!